Я вітаю вас, друзі, ще невеличке відео для вас сьогодні, щоб поставити крапочку над «і», чому так буває, важко сприйняти ту реальність, яка навколо нас з'являється такою несправедливою для нас, вона проявлюється все більше і більше такими несправедливими якимись такими шматами. Ми з вами просто перелистуємо події, і десь всередині виникає відчуття, що все як було, так і є, що нічого не відбувається, що нічого не змінюється, що все якби воно, все, знаєте, як е, включається така смута внутрішня, песимізм включається, включається така, знаєте, певна а, зневіра. І сьогодні я хочу трішечки сказати вам, е, такий, показати погляд на, з іншого боку. Все завжди те, що здається, ніби як воно застигло, стоїть, ота несправедливість, яка була, наприклад, і по відношенню до тих людей, які відстоюють справедливість на землі, так, вони відстоюють справедливість, от, наприклад, у нас на українській землі, так, ми відстоюємо справедливість. А інший світ, він ніби відсторонений, тому що він не розібрався своєю несправедливістю. Тому що в кожній країні, в кожній державі, в кожному є ота несправедливість, і вона не розібрана, не висвітлена, не розкрита. Продовжуються ці, знаєте, такі таємні е, ігри, і вони і ведуть до того, що там кругом проявиться та несправедливість, і вона проявиться різко, тому що час прискорений, але ми уповільнюємося, але сам прояв цієї несправедливості, він зараз іде дуже різкими такими розмахами. І завжди, коли нам здається навіть, що ось так воно все, і важко, ну правда важко. Я хочу сказати вам, як, в принципі, зараз виглядає ситуація, якщо дивитися з позиції відчуття, коли ти виходиш за межі цього всього. Є певна, певне таке, знаєте, як впевненість, яку хочуть нам передати, показати, наприклад, вищі сили. Впевненість в тому, що все під контролем, ось так воно. Воно просто спостерігається і є певний контроль, і має бути спокій всередині. Тому що гра отого всього несправедливого світу, воно, вона завершена. Просто нам іще з вами треба встояти, щоб те все дозавершилося і заспокоїлося, і перейшло в новий формат. Тому що ось недавно, буквально недавно, відбувся величезний розворот енергетичний. Буквально ось-ось. І сьогодні, в цей, цей, в цю мить, коли я пишу це відео, так, Я хочу, щоб ви відчули також, що цей розворот, він розвернув нас в благодатну сторону. Величезний відбувся такий, знаєте, енергетичний струс, вплив на нас пішов такий, на людей, на свідомість нашу, на стани наші фізичні. Зараз багато хто проживає таке, знаєте, певне безсилля, і фізичне, і психологічне, психічне. Тобто у людей йде такий спад, але, знаєте, завжди, що після цього йде підйом. І коли спокійно спостерігаєш з позиції а, свідомої людини, так, з позиції усвідомлень, які проживаються тобою, свідомо або несвідомо, все одно це все проживається всіма нами. Тоді, коли ми втримуємо центр всередині себе, у нас виникає ем, нагорода у вигляді такої, знаєте, трудової духовної перемоги. Ми її отримуємо, цю перемогу. І вона може бути, ця винагорода, в різних проявах. Це може бути як внутрішній стан, як прозріння, як, знаєте, таке якісь благодатні проживання, як відкриття нових бачень, як, як, як прискорення, наприклад, в бізнесі, як потоки фінансові приходять, потоки приходять якісь такі, які не очікуєш навіть, благодатні потоки приходять. Це є та винагорода, яку ми отримуємо завдяки тому, що ми втримуємо себе в центрі себе і не розпилюємось на те, на той весь е, ілюзорний спектакль, який розігрують нам ще старі сили, які йдуть уже в небуття. Так важко, всім важко, але, знаєте, завжди після от такого, коли здається, що нічого не відбувається, отак хочеться махнути рукою, закрити очі і, за, і відійти. Коли, а потім, коли ти це все проживаєш і приходять певні озаріння, коли ти отримуєш оту трудову винагороду за свою працю, за винагороду ту духовну, потім що починається? Потім починається творіння нового. І саме в цьому творінні нового ми з вами розкриваємося абсолютно іншими. Тобто йде ем, розуміння, що те все треба було пережити заради того, щоб відкрилася в тебе енергія нового. І ти починаєш розуміти, що ти твориш ту реальність, твориш її навколо себе, в своєму полі, в своєму а, сфері своє, свого життя, тобто на розмах рук, ось твоя сфера життя. Ти тут керуєш нею, це твоя сфера життя. Якщо тобі тут комфортно, ти виходиш за межі, йдеш цією сферою, і там комфортно також, тому що ти далі поза межами цієї сфери життя починаєш створювати реальність, яку, в яку ти хочеш бачити. Так от, з тим, щоб розібратися, яку ти хочеш бачити реальність, неможливо це зробити без отих всіх хвиль, які ми тут з вами проживаємо.
І я хочу заспокоїти багатьох із вас все ж таки, що вся ця ситуація під контролем. І сьогодні ті енергії, які заходять для нас, для нашої трансформації, для нашого розвитку, вони є саме тими, які ми, які ми можемо сприйняти, витримати. Інакше ми просто нічого не зробимо з цим всім. Розумієте? Все завжди приходить по закону поступовості. Прийшла хвиля, ми з вами прожили це все, зробили свою роботу, і нас вона підготувала до слідуючої хвилі. І зараз ми, як живемо в цьому переході, в нову повіху, так, водолія, нову повіху життя абсолютно. І ми всі з вами в цьому періоді тут є, то ми маємо знати, що ніяк по-іншому не буде, тільки поступово це все відбувається. І крім того, що кожна людина ще ж є сама по собі абсолютно неординарною завдяки своєму досвіду. І вона також поступово, кожен з нас вживлюється в ці потоки життя. Але майбутнє, воно буде, тому що є е, початок, є обереги, є покровительство, є янголи-охоронці, є енергії вищих порядків, які нас ведуть, направляють, підказують, які вживлюються в нас також. Так що все відбувається так, як треба. Тому всі ті, хто думає, що нічого не відбувається, друзі, якийсь там період, то знайте, це все підготовка. Кожної миті йде підготовка до наступної. І тільки коли ти її проживаєш, ти можеш уже йти далі в проживання інших своїх досвідів. І ми саме тут для того, щоб завершити ці всі еволюційні задачі. Так що всім дякую за увагу. Будь ласка, поділіться вашими враженнями, як у вас то відбувається, як ви відчуваєте зараз те, що навколо світу, навколо світу нашого внутрішнього робиться. І що ви всередині свого світу відчуваєте? І чи вмієте ви гармонізувати або, скажімо так, коригувати енергію? І якщо вам цікаво така, так продовжити своє пізнання, будь ласка, долучайтеся до нашої спільноти. Ми тут саме такі люди, які цим займаються. Залишаю вам посиланнячка всі внизу під цим відео. Будь ласка, проходьте, нажимайте, заходьте на мій сайт. Ви можете придбати там певні курси, вебінари для себе. Ви можете прийти на навчання в мою школу, тому що зараз дуже важливо відчувати і знати, як ці знання істинні в нас пробуджуються, вливаються, розпаковуються. Тобто свідомо це все робити. І тоді життя для всіх стане кращим. Чим більше нас буде, тим краще буде цьому світові, де ми є. І наші діти, внуки, правнуки, всі будуть жити в тих енергіях реальності, якими ми наситимо цей простір. Всім дякую за увагу.
Всього найкращого, миру нашим родам, світла всім в серці. Бувайте здоровенькі!